На американському форуму по Focus Electric є досить жвава тема, в якій обговорюють питання відключення системи охолодження від батарейки Focus Electric і вважають це рішенням для подальшої експлуатації автомобіля. Ну, давайте розберемося по порядку. Система охолодження батарейки навіщось потрібна. До прикладу, візьмемо самий банальний варіант Nissan Leaf. В чому основна проблема деградації батарейки автомобіля Nissan Leaf? Це не вік батарейки, а відсутність системи охолодження. Саме через неї так швидко деградує батареєчка. Ну, а Focus Electric автомобіль з двигуном в два рази більшим за потужністю, ніж у Nissan Leaf. Тому, напевно, питання системи охолодження стоїть глобальніше. І, напевно, якщо її відключити, то, по суті, в той момент, коли ви її відключили, ви поховали свою батарейку.